Перед початком засідання 46-ї сесії міської ради секретар ради Зінаїда Климчук виконала почесну і водночас приємну місію, а розпочала з указу президента України Віктора Януковича від 24 серпня 2013 року за номером 441 про присвоєння почесного звання «Мати-героїня».
За материнську самовідданість, народження і зразкове виховання дітей та забезпечення умов для їх всебічного розвитку громадянам міста Світловодська.
Перший заступник міського голови Юрій Лукинський, президент депутатського корпусу Любов Чекаленко, депутат Федір Ломонос та начальник управління молоді та спорту Неля Брусенцева під оплески депутатів міської та обласної рад вручили квіти та пам'ятні подарунки Любові Слободяник, яка народила та виховала 9 дітей, Олені Яременко – 7 дітей, Марині Салабутіній – 6 дітей, Зінаїді Чобітко, яка народила та виховала 5 дітей. В нашому місті вже стало 14 матерів-героїнь.
Багатодітних сімей у нашому місті багато, але це високе і почесне звання, найвища нагорода материнства у держави надається тільки тим матерям, які не лише народили, але й створили належні сімейно-побутові умови, систематично дбали і дбають про фізичний та духовний розвиток своїх дітей, сприяють всебічному їх розвитку, роблять все можливе, щоб їхні діти отримали освіту, але найбільше виховують у них найкращі моральні якості як людини, так і майбутніх громадян нашої України.
Після чого перейшли до питань порядку денного. За поданням начальника фінансового управління Наталії Яременко депутати погодилися внести зміни до міського бюджету на 2013 рік.
В дані зміни вошли тільки ті питання і ті листи, які були запропоновані головними розпорядниками міського бюджету.
Про питання соціально-економічного розвитку та питання врегулювання архітектурно-земельних відносин доповідав перший заступник Юрій Лукинський. І стосувалися вони в основному поновлення договорів оренди земельних ділянок, про надання згоди на розроблення проекту землеустрою тощо. Перед останнім пунктом порядку денного стояли депутатські запити. Місцеві обранці порушували питання ліквідації підтоплення, стану доріг, вивозу сміття, функціонування магазину та багато іншого. Деякі з порушених питань журналісти телерадіокомпанії «Веселка» вивчать глибше та розкажуть у своїх сюжетах. З настанням холодів розпочинається опалювальний сезон в приватних оселях також. Перед працівниками рятувальних служб постає питання безпеки, оскільки обігрів житла передбачає використання електроприладів, газового обладнання, печей та груб. Аби не сталося лиха, все обладнання має бути справним та використовуватись за призначенням з суворим дотриманням правил експлуатації. Працівники пожежно-рятувальної служби систематично перевіряють виконання населенням правил пожежної безпеки, проводять роз'яснювальну роботу, нагадують телефони екстреної допомоги. Особливо не зайве відвідати громадян незахищеної категорії, одиноких пенсіонерів, інвалідів.
Заборонено використовувати легкозаймисті рідини для розпалювання цих печей. І саме головне, ваша піч або ваш камін повинен постійно бути в прочищеному стані, димарі повинні бути прочищені, і перед початком опалювального сезону обов'язково повинна бути звідти витрушена сажа.
Журналісти ТРК «Веселка» побували на одному з таких рейдів в Таборищанському мікрорайоні, проведеному працівниками управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області. Учасники рейдової перевірки заходили до помешкань, перевіряли, в якому стані перебувають обігрівальні прилади, пояснювали про причини виникнення пожежі під час розпалювання печей, нагадували про перевірку димоходів та витяжок, а також ознаки отруєння чадним газом. Під час обходу домівок ми побачили, що мешканці ретельно слідкують за безпекою і з задоволенням приймали гостей та самі розповідали, як виконують правила пожежної безпеки. До зими підготувалися, потрусили сажу, перевірили колонки, побілили грубки.
Подарунки, бонуси, приємні сюрпризи. Наразі саме це отримали світловодчани, які у суботу, 12 жовтня, завітали на урочисте відкриття нового магазину «Садко». Ця подія вкотре підкреслила бажання засновників цієї торгівельної мережі дарувати тільки радість та задоволення від якісних і стильних товарів.
Я думаю, что эта радость будет радостью и для нас, покупателей, жителей города, потому что фирма «Садко» уже зарекомендовала себя той фирмой, которая думает в социальном направлении о всех слоях нашего города, наших покупателей. Почему я так говорю, я не устаю говорить и убеждаюсь в том, что это правда, что это одна из немногих фирм, которая делает свои деньги не за счет цены на товар, а за счет оборота. Но это, понятно, очень большой труд, я еще раз повторяюсь, и он облагораживается голосованием всех жителей, ихними кошельками. Мы очень рады, что эта фирма при ее росте ни в коем случае не отрывается от нас, простых покупателей. И я надеюсь, что Бог даст здоровье этим людям, что они будут и дальше процветать и открывать все новые и новые магазины на радость и удобство наших жителей.
Світловодці довіряють «Садко», адже широкий асортимент та якість товарів – одне з пріоритетних направлень діяльності колективу фірми. Одяг та взуття на кожен день, одяг для офісу, коктейльне вбрання, пальто, сукні, спідниці, блузи, кофти, спортивний, святковий одяг. А ціновий діапазон дозволить, не вагаючись, купити те, що сподобалось. До того ж, позитив, який тут дарують, допомагає покупцям виважено та творчо ставитись до процесу придбання і отримати від шопінгу найприємніші враження.
Мы хотим их поздравить с открытием хороших очень магазинов. Мы постоянно в них ходим, все покупаем очень хорошее. Так что поздравляем их с этим открытием магазина.
В чудесном новом магазине большой ассортимент недаром. И в потребительской корзине гора полезного товара. Сюда приходят с позитивом. Покупкам рады даже дети. Так на счету растут активы, а магазин в авторитете. Мы поздравляем вас с успехом, с развитием инфраструктуры. Открыв такие магазины, вы развиваете культуру.
Побувавши на відкритті магазину, ми вкотре переконались, що в «Садко» задовольняють потреби найвимогливіших покупців.
Мы очень рады.
Всем жителям Светловодска большие сердечные пожелания, настроения, добра и здоровья.